Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про вашу мрію. Це дуже важлива тема насправді. От є в житті етап, коли дуже сильно чогось хочеться, коли ви розумієте, що якщо ви цього не зробите, то ви просто не зможете реалізувати себе, або ж ви не будете мати сили йти далі. Тому сьогоднішня тема, вона важлива і особлива для кожного, тому що в кожного є свої мрії, свої бажання, свої цілі. І я сьогодні вирішила записати цей розклад для вас, щоб ви не здавалися, не відмовлялися в жодному разі від своєї мрії, навіть якщо вам здається, що поки що це нереально, неможливо або не вдається. Я відкрию вам більше інформації для того, щоб те, чого ви хочете, швидше прийшло у ваше життя. І так, я сьогодні буду дивитися новим методом, способом. І буду шукати колесо фортуни, яке, власне, і запустить зміни для вас. І так, дивимось, ваша мрія, і шукаємо колесо фортуни. Що колесо фортуни поверне у вашій мрії? Це дуже важливо, тому що ви і завітали на розклад, бо дуже сильно чогось хочете, але не вдається. Або, як кажуть, не на часі, або є інші моменти, фінансові, життєві. Але дуже важливо тут не здатися, не відступити, прагнути свого. І так, колесо фортуни, зараз ми його відшукаємо. Ось колесо фортуни і старший аркан маг-чарівник. Просто подивіться, як чудово. Я зараз буду вам детально все це розказувати. Так, ідемо далі. Також я буду шукати карту зірка. Це якраз карта мрій і бажань. Ваша мрія, ваше бажання. Дуже важливо зрозуміти час, тому що якраз карта зірка, вона покаже час, коли все це здійсниться. Так, шукаємо час на ваше бажання. Коли це буде? Це важливо, цікавий такий розклад. Він дуже гарно запустить для вас зміни. Він розжене, як кажуть, вашу енергію. Я взагалі останнім часом спілкуюся з багатьма, і люди не знають, як почати йти до своєї, ось подивіться, ні, це у нас карта балансу. Як, власне, дійти до своєї цілі. Навіть не знаю, з чого почати. Тому я вважаю, що сьогоднішній розклад допоможе вам. Так, карта зірка. Де вона? Де вона є? Щоб подивитися час.
Можливо, я її пропустила? Ні, не пропустила. Ось, дивіться, десятка. На протязі 10 місяців, дорогі глядачі, можливо, навіть для когось на протязі 10 тижнів буде збуватися ваша мрія. Так, і вісімка жезлів. Я зараз буду ще детально вам розказувати все, але давайте ще вісімка жезлів – це перше, що ви почнете робити, перше, що буде змінюватись, тому що вісімка жезлів – це завжди, коли дуже швидко все пробігає, повертається навколо вас, тому що там сила тяжіння працює. Тому давайте дивитися, що ж в першу чергу буде змінюватися на шляху до вашої мрії. Так, вісімка жезлів. Шукаємо. Шукаємо вісімку жезлів. Це також важлива карта для вашого бажання, для вашої мрії. І так, вісімка жезлів. Це у нас сімка жезлів. Ідемо далі. Так. Насправді, розклад дуже гарно покаже перші кроки, які ви маєте зробити, час, коли це все відбудеться, ну і, звісно, взагалі вашу мрію, в загальному. Я багато вам чого поясню. Так, це у нас дев'ятка жезлів, ідемо далі. Де ж у нас вісімка? Де вона заховалася? Так, і, власне, вісімка жезлів і туз мечів. Так, все є. Потужний розклад, тому що, ви бачите, я витягнула ті карти, які нам треба. А це важливо, тому що це буде запускати потрібні зміни. Дорогі глядачі, я думаю, ви зрозуміли, чому я так робила. Можливо, хтось навіть і трішки розбирається в арканах. Хто не розбирається, то теж добре. Я хочу вам пояснити, чому я взяла колесо фортуни, тому що ви, власне, і завітали на розклад, бо ви не знаєте, з чого почати, як запустити. Колесо фортуни, воно дуже різко повертає ситуацію. Сьогодні у вас все добре, все чудово, завтра ви не врахували якісь моменти, і колесо фортуни повернуло для вас ситуацію. Або навпаки, зараз ви на дні, вам здається, що все погано, нічого не вдасться, ви не знаєте, як вам вибратись, але колесо фортуни лише одним своїм обертом викидає вас в переможці, викидає вас вверх. А також пам'ятайте, що колесо фортуни це завжди є люди, є оточення, які повертають ситуації, і вам треба бути уважними до знаків. Перше, що вам треба зробити, це, звісно, продовжувати те, що ви робите, тому що тут у нас маг-чарівник, карта спеціаліста, карта лідера, карта людини, яка своєю важкою працею здобуває перемоги, здобуває багатства, здобуває нові якісь етапи. Я також хочу підкреслити, що тут дуже багато ресурсу в людині є. Ви багато вкладаєте себе в роботу, в кар'єру, можливо, свою якусь справу, в якийсь розвиток. І вам дуже важливо не зупинитися, тому що ви побачите, як все буде змінюватись. Я сьогодні недаремно витягнула вісімку жезлів для того, щоб запустити швидкі зміни, а також колесо фортуни, щоб все це повернути. Тут ви вкладались, але ви не отримували того, чого хотіли. І сьогодні колесо фортуни виправляє цю ситуацію для вас. Розклад дуже потужний. Я хочу також підкреслити момент, дорогі глядачі, що якщо ви хочете, щоб ця енергія дійсно для вас працювала, ви можете, звісно, зробити енергообмін. Я думаю, ви знаєте як. Для того, щоб ви дійсно взяли цю енергію і запустили зміни на шляху до своєї мрії. Кому дуже це важливо, хто чекає уже на здійснення чогось такого масштабного в житті, обмінюємось енергією. Я думаю, ви зрозуміли про що. Напишіть мені в коментарях. Я вдячна за ваші коментарі і я вдячна за вашу підтримку, тому сьогодні я роблю для вас максимально важливий розклад. Так, якщо дивитися на карту зірка, це якраз і є ваше бажання, те, до чого ви йдете. Йдете вже довгий шлях, вкладаєте себе, але не змогли, було не оцінено, все це буде повертатися. І на протязі 10 місяців, можливо, навіть для когось на протязі 10 тижнів збувається ваша велика заповітна мрія. У когось це якраз буде до кінця цього року уже. Або ж, знаєте, в перших днях 25-го року, а для когось, можливо, це буде уже в наступному році. Але неважливо, коли ви знайшли розклад, важливо, дорогі глядачі, що просто ваша мрія збувається і ви щасливі. Подивіться, що я тут бачу: щасливу родину, сім'ю, де є, знаєте, кохання, де є спільні інтереси, де можна опертись один на одного, як кажуть, є міцне плече, де є спільні цілі побудувати щось для родини, для сім'ї, змінити своє життя, подорожувати. Є маленькі мрії, є великі мрії, і це дуже важливо. Тому найважливіше, що я хочу виділити, що ви йдете до щастя, ви йдете в правильному напрямку, і ваше бажання, ваша мрія, вона вплине на усю вашу сім'ю. Так, і далі вісімка жезлів, це перше, що треба зробити. І тут я бачу, що ви починаєте за щось боротись, ви підносите меч уверх, вам треба вирішити три важливих ситуації, проблеми, питання, у кого як програється, але три важливих моменти, скажімо так, вам треба вирішити. І, звісно, треба за щось поборотися, тому що тут просто так у ваші двері ніхто не постукає.
Ви робите багато, але ви розсіваєтесь, а ви сконцентруєтеся на перших трьох кроках до вашої мети, до вашої цілі. Ви знаєте, про що я. І починайте це робити уже. Пам'ятайте, що десятка, і пам'ятайте, що на протязі 10 тижнів або 10 місяців ви зробите те, чого дуже сильно хочете. А я, звісно, від щирого серця вам бажаю, щоб ваші мрії збувались. Ніколи не відмовляйтеся, як я казала на початку розкладу, від своїх мрій. Колесо фортуни запустить потрібні вам зміни. І тільки вперед. Всього вам хорошого! Дякую, що були зі мною. І до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.